Щороку буси MK Foundation долають тисячі кілометрів, щоб дістатися тих, хто захищає нашу країну. Вони перетинають Україну з заходу на схід без пауз і вихідних. Цей шлях подолали вже понад 2000 автівок. Сьогодні ці машини служать 230 різним бригадам і підрозділам на кожному етапі бойової роботи і порятунку. Буси MK Foundation щодня їдуть на передову, де військові на цих автівках рятують життя своїх побратимів. Минув ще один рік війни, але наша підтримка залишається незмінною. Працюємо для збереження якомога більшої кількості життів. MK Foundation – фонд цільової допомоги у сфері логістики.